Новий, новий трейлер Сталкера всі глянули, я ще не дивився. Серце Чорнобиля. Бутеркап то як Skele шість Ботлап є, да. До речі, треба змінити.
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Mm.
Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Єбать.
Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Бля, виглядає піздець прикольно, якщо що. Кого там замаслинили, блядь?
Зараз час такий. Час можливостей.
Єбать. Це Глорпа був.
Я ж показав тобі, якою я можеш побачити зону по-своєму.